Електротрицикли I'VEE в наявності в Україні. Пропонуємо великий вибір різних моделей для різних потреб і запитів. Стандартні електротрицикли, в наявності декілька різних моделей, передбачають перевезення від однієї до трьох осіб і перевезення негабаритних вантажів, покупок і особистих речей. На вибір є багато різних кольорів, кольорових поєднань, моделі з ретро-дизайном, коротше, на будь-який смак. Електротрицикли зі збільшеним багажним відділенням, які націлені на перевезення більш габаритних вантажів. Електротрицикл зі змінюваною геометрією коліс і підвищеною маневреністю, за дизайном більше схожий на скутер, більш агресивний та швидкий, і вантажопасажирські моделі для перевезення габаритних та важчих вантажів, два ряди сидінь, другий ряд сидінь трансформується у великий багажник. Відеоогляди є на нашому YouTube каналі. Будь ласка, просимо звертатися до наших менеджерів за номерами телефону, якщо вас цікавлять наші електротрицикли.